Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні буде обзор цієї 12-поверхівки серії Е-93. Все, приємного перегляду, а ми починаємо. Заходимо в під'їзд, такий от домофончик, такий домофон, велосипеди стоять, там консьєрж. Забігати не будемо. Нас наб'ють ці два бабки. Отакий от падік. Отут. Пік. Пік. Це оголошення пік. Це щось пік. Отакий от. Два нових ліфтів. ЧЛЗ. Радіатор стоїть. Внимание, ведется видеонаблюдение. Все. Я їх знімав на наступного відео. Тут розетка. Все, приємного перегляду. А ми починаємо. Приступаємо до обзору. Такий ліфт ШЛЗ, він трохи щось із понаписували ці от вредночемні боти. Ці от слова. Тут все понаписували ці нечемні боти. Ці вредні понаписували. От поручні якраз, підлога, такий новий ліфт. Такі плафони. Щербінський хто стоїть. А там цей ліфт, а цей не ісписаний. Там немає цих слів. О, це квартира. Дивись, буде обзор квартири. Це двушка. О, тут туалет, ванна і кухня, вітальня і кімната. Двушка така була. Спочатку тут буде таке обзорчик такий. Це от Однокімнатна. Спа. Ні, фу, ванна, туалет, кімната, така велика кухня. Така однушка, однокімнатна. Я потім вам покажу. Я вам покажу сходову клітку. Це не зараз. Коли всі квартири будуть. Туалет, ванна. Опять однушка. Спальня і кухня. Це вже тепер двушка. Отут туалет, ванна, кухня, цей спальня, вітальня. Така от. Трьошка. А це от ця квартира, яка двушка. Ні, а ні. Трьошка це така велика, велика квартира. Вітальня. Тоже вітальня. Кімната з балконом. Це кімната. Це чотирьохкімнатна. Туалет, ванна. Квартира якась незвичайна. Незвичайна. А потім ця от квартира. Двушка. Туалет, ванна, кухня. Це спа, кімната і вітальня.
От тут туалет, це як кімната. Трьох. Опять ця двушка. Туалет, ванна, кухня, кімната і вітальня. Це я вам покажу балкон і сходову клітку. От, дивіться, балкон. І вид, вам покажу вид з вікна. Не видно, тут зірки видно все. Вам покажу теж все. Сходову клітку. Така, так вона виглядає, ця сходова. А машинне приміщення вам покажу. Я машинне приміщення. Машинне приміщення щось. Пусте воно? Кажу, о, це дах. Все. А це там чердак. Чердак. Це <clears throat> спускаємося на 11-й поверх. Вам покажу теж такий ліфт, вантажний такий от. Вантажно-пасажирний. Вам покажу. Чекати. А на 12-му поверсі там немає кнопки виклика вантажного ліфта. Забули поставити. <clears throat> Мусорка це смітник. Хто-то там у домофоні риється. Опять два пасажирних. Немає такого довгого. Це вантажний. <clears throat> Ну, який вантажний в лапках. Вантажний. Такий ліфт вантажний в лапках. Такий от ліфт. Без надписів, емблемів. Щербінський ліфтостроїтельний завод. Без цих написів. Приїхали вже. Це кондиціонер.
Так, такі в них в цих щербінках привід дверей. От дивись. О, консьєржі стоять. Ось у них Поко телефон. Писанки от комп'ютер, лейс. І вода в їх, їхня вода. Я не буду до них йти, вони дуже мене наб'ють. Такий от домофон. Буду. Все. Алкаш. Алкоголік. Йому щось розбили. Все. Це вже відео підходить до кінцю. Все. Все. Всім па-па. Підпишися на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами було Ліфталанзівки. Всім па-па-па-па. Не забудь поставити лайк за те відео, що я робив обзор цієї 12 поверхівки Е93. Все. Дякую за перегляд. Все, дякую за перегляд.